Чи планує фонд продовжувати свою діяльність після перемоги? А вже ж. А вже ж планує. Я хочу наголосити на тому, що, можливо, хтось не читав мої перші пости стосовно створення фонду. Взагалі, благодійний фонд і до війни це була моя мрія. Але цей фонд, у своїх мріях я бачила фонд для допомоги діткам, які важко хворі, тому що там якісь неадекватні озвучуються суми на їхнє лікування. Мене завжди це дивувало, дратувало, і я вважаю, що життя дітей, воно не може залежати від грошей, не повинно так бути. Тому всі дорослі свідомі люди повинні допомагати в цьому напрямку і рятувати діток, принаймні, щоб життя їхнє не залежало від коштів. Але так сталося, що з початку війни я волонтер, і я вирішила, якщо вже я працюю в цьому руслі, то все одно потрібно узаконювати цю свою діяльність. Ну і врешті повернулася до своєї мрії. Я очікувала її здійснити так трішечки пізніше, вже в такому більш солідному віці. Ну, але сталося, мабуть, як сталося. Ми завжди притягуємо те, до чого ми готові. Тим більше зараз це дуже необхідна підтримка, необхідна допомога нашим військовим. І зараз фонд працює в напрямку допомоги нашим захисникам. Я прекрасно розумію, що наші діти, вони не матимуть майбутнє, якщо зараз наші Збройні сили не відстоять нашу країну. Тому напрямок діяльності у нас зараз допомога Збройним силам. Після перемоги подивимось. Я би хотіла таки здійснити свою мрію і допомагати діткам. Можливо, буде ще один фонд. Побачимо. Після перемоги поки що нічого не загадую. І точно знаю і вірю, що перемога буде. Потім з напрямком діяльності визначимо. Для мене визначимось. Для мене найголовніше це просто допомагати і бути там, де це зараз потрібно.